Туман яром, туман долиною. Всіх вітаю з лісу. Приїхали ми, сьогодні неділя. Людей мало. Чому? Тому що жахливий туман. До речі, в лісі він не такий. Їхали трасою, практично відсутні машини. І от можна побачити, ну це 2 метри, все. Далі нічого не видно. Їхали дуже повільно, хвилювалися. Я взагалі-то була 3 дні назад. Заскочили так на хвилиночку, там, де я повирізала гриби у сестри на її місці. Вона сьогодні приїхала, каже, треба було їх не займати, хай би були ще. Та вони б, ну таке, воно ж пропаде. І черв'яки поїдять. Ось такі беру. По нашому лисички, по науковому говорушки. Я знайшла 15 білих грибів. І син 2. І все, і поїхали. Хоча людей було дуже багато. Попросила його більш нічого не бери, бо немає в мене часу, коли це все обробляти. То він забрав на суп. Так, на розвідку приїхали. А оце що таке стоїть? Мені цікаво. Ні, думала білий, не білий. Ще такі, так маскуються поганки. Біжиш, бачиш горб, думаєш, господи, ура! Угу. Підлетів ближче і нічого немає. Ну, тобто є, але ось дивіться, ось дивіться, от тільки заїхала, дивіться, який красунчик. Ой, <laughs> який, боже, дивіться, який він. Це ж я на колінах лазю, треба брати на колінники. Який ти гарнесенький. Здавалося б, сьогодні неділя, думала, вчора все повирізали. Ні, не повирізали. Зараз я його сфотографую. Дивіться, на ньому яка комаха бігає. А потім вирву. І тут треба ще подивитися, бо в радіусі тут же ж може бути ще. От я тільки зайшла, а своїх всю родину я відправила туди подалі в ліс, щоб не заважали. Тому що так хочеться відпочити від усіх. Їй Богу, для мене ліс – це відпочинок і для душі, і для тіла. І мені навіть, знаєте, навіть якщо я там стомилася, все рівно це такий кайф. І дуже хочеться ще нагодою скористатися, поки дає Бог таку погоду шикарнючу, то можна ще по лісу пробігтися. Я б така, що кожного дня їздила, але ж чекатиму пенсії. Тоді вже буду їздити. А ну дивимося отут. Того красення складно було. Ну, я знаю, на цьому місці завжди. От мені там, Боже, одна жінка написала, що ви, молодь, тільки нищите все, ви з корінням, що ви робите, такого не можна. Невже старі люди були дурніші? Ну, я вам хочу сказати, а наскільки вони були розумніші? Раніше що, такі були науки?
Як мікологія про гриби, правильно? Що ми там знали? І то я скільки дивилася фільмів, зверніть увагу, на возах везуть. І воно все з корінням. Хто б оце ще тим ножом, якщо раніше з возами? І хочу сказати, що навіть, оце я поки тут роздивляюся, навіть грузді їх ніхто і не чистив, так як ми. Їх просто в діжки насипали слоями. Мене так бабуся робила, вона каже, дідусь припер цілий багажник. Каже, коли мені їх, в мене таке господарство. З листям оцього ж, дубів, всім на хріну. І оця сіль потім вона осідала на дно. Тобто під прес їх там чи під що, що вони там робили, не знаю. Ну, тобто ніхто з тим ножом нікуди не бігав, це ну ви що. Просто йшли з кошиками, все. Так, я єдине, що хочете розмножити, знайшли білий старий, я отак беру, там десь на гіллі завжди з нього капелюха повісю. З поровим порошочком, все. Так, все, я вириваю. Ха-ха-ха. Я знайшла отам грибочка, тільки ми разом з вами знайшли. Ось трішечки пройшла, ну буквально 4 метри. Ще один ось. І оце ж я просто знаю цю місцину. Так, ховаємо будиночок його. І зараз ще подивимося. Ну, такий менший, але все рівно гарненький. Якби знала, не вимикала б телефон. Так, а ну, отут давайте. Я минулого разу на оцій ось галявинці, от взагалі отак от іде дорога, і отут вони на сонечку гріються, знайшла, мабуть, штук 5. У мене отак туди пішов син, а я понад цією <clears throat> стежиною кажу йому, чого ти не пішов сюди? Подивися, скільки, він же все прозівав. І ось тільки що думаю, а ну перевірю знову, 3 дні минуло. Це я побачила останнім, а першим побачила ось цього красення. Ану, хить, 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 хить. Розхитялися. О, яка замазура. Ану, іншого беремо. Так, цей, мабуть, трішечки... Ой, слухайте, так вони щось глибоко засіли. Ану, вилазим, вилазим. О! Так, дякую, яка краса. Дивіться. Треба тихо, щоб не почули люди. Ну, їх тут практично і немає. Я вже не знімала, бо то ж в мене щось з телефоном. Я знайшла ось ще отакого, невеличкого, але ж такий, знаєте, горбик був гарненький такий. А ну, зараз подивимося. Я знаходила не отут, я отам далі знаходила. Ще оце сонце вилізло. Не дуже зручно. А так, це що? Це хтось маслюка пригатив, голову йому зніс.
А ну, таке начебто не бачу. Я якось переважно отут знаходила. Зараз дивимося, тут ще, щоб не наступити ж. Але вони тут стояли, слухайте, як в мультфільмові. Навіть не треба було їх і шукати. Я була настільки здивована. Переді мною отут стільки народу йшло. Думаю, тю, як його можна було не побачити. А ну, це тут гриб. Ну, звісно. Ой, яке. Дивіться. Ай, краса, я так думаю, що це також. А ну. Ой, Боже, як тобі тут так напутався. Ні, зараз не витягну. Щось він так туди вліз. О, ховаємо місце. Ще парочка у нас іде ось сюди ось до кошика. Кажуть люди, грязюку додому везу. Та нема мені коли їх в лісі перебирати. Нема. Вибачте. Так, а ну тут трішечки. Зараз так цікаво, що ж там мої знайшли, але ж ми ж, кажу, ми зовсім розійшлися, щоб один одному не заважати. Я не люблю, коли переді мною біжать, і там ще туман, бачите, ще трішечки є. І починають на ходу переді мною в 2 метрах мої гриби збирати. Я цього не люблю. Тут же, знаєте, не скільки з'їсти, скільки задоволення. Хоча і супчик смачнесенький. І що ще? Ми робили до картопельки підливу з грибами. Також смачно. Ну, тут я більше не бачу. А ви бачите? Я ще не дивилася, ще не розгортала, тому це разом з вами. Але мені здається, що це ну дуже схоже на те, що я шукаю. Так, в принципі, воно. Воно. Ой, красень. Так, де твоя пара? Мені цікаво. Отак трішечки глянемо. Десь же ж повинна бути пара оцього красеня. Ну, поки не бачу. Хочу вам сказати, зараз такі зеленки, <clears throat> що, ну, зеленухи, настільки гарні, от зараз покажу, що в них такі ноги, <laughs> що вони, ви знаєте, не поступаються білим. Ось подивіться, яка тугенька така красуня. Просто шикарні. Ну, шукаємо далі. А оце горбик не воно? Чи це імітація горбика?
Не воно. А де же ж є й воно? Оце начебто горбик. Ну, воно вже досвідчений грибник знає, що це там як не шишка лежить прикидана. Воно видно, що трішечки не схоже. Ми як заходимо в ліс, оце йдемо по оцій алеї, туди аж в кінець. Ну і паралельно ж, звісно. Я сюди не пішла, чому? Думаю, поперлися ж мої родичі. Потім думаю, та, мабуть, перегляну я, бо я щось їм не довіряю. Ну, скажіть, будь ласка, ну я розумію, там що можна було б горбика не побачити. Ну як можна не побачити оце? Ну як можна? Це ж вони бігли, розумієте, бігли. Йду, капелюх вгорі, добряче його видно. Потім скажуть, поїхали додому, бо грибів немає. Зараз я піду оце знову по цій же алеї, вже потім, мабуть, по отій повернуся. Тю на них, чесне слово. Я розуміла, що вони, розумію, що вони мене трошечки дивакуваті і швидкі. Але полювання тихе, казала, крім того, що тихе, ще й повільне, якщо хочете щось знайти. Ні, побігли все, бачите, як втратили. Ну, зараз я, а в мене вже так в кошику. То ще пакунок мені, кульки мені треба шишок назбирати великих. Але це треба десь шукати, бо тут такий дріб'язок попід ногами. Замовлення в мене на шишки. Тому треба виконувати замовлення, тим більше я обіцяла. Ну, тут їх, мабуть, і не було моїх родичів, ну я тут щось і грибів не бачу. А взагалі ліс не обійти, не перейти. Я розумію, де вони приблизно ще можуть бути, але на все не вистачить просто часу оббігати. Тут точніше, треба бігти, перти прямо. Це як вони поперли, не знаю куди. Ну, зараз, думаю, попереду ще будуть. Знайшли горбик, не швиди. І сперечаємося, що тут воно чи не воно. Ну, як ви думаєте, от підождіть. Так у цього горбика, ну, тут на ньому шишечка така невеличка лежить. Ану, розкривай.
Завішено.
Зеленке. Ого, одна. Ой, давай мені її, бо ти зараз став. Ні, клади до себе. Вони зараз такі тугі, практично, дивіться, яка красунька. На. А ми думали вже, що білий. Роти роззявили. Ну, будемо шукати. Через такого гриба можна перечепитися. Дивіться. А ну. Не факт, що він буде. Два їх тут. Вау, клас. Зараз будемо їх забирати з собою. Думаю, що будуть нормальні, гарненькі.
До дороги вже дійшла, отам десь своїх родичів покинула, ну чую, щось там тут, значить, білі знаходять. О, радості. А я вже подякувала лісові. Тричі, вам скажу відверто, я ще й поклонилася. Ну, так, щоб ніхто ж не бачив, подумаю, що ще, знаєте ж. Думаю, на оцьому ось, на оцій ось, що воно у нас, тополя, трішечки перепочину. От завжди знаю, тільки подякуєш, так і тобі дадуть. О, ось ще. Ну, звісно, що ну, з цього боку я не бачу. Звісно, що небагато, але я сюди не заради грибів йшла, а сіла для суто відпочинку, тому що находилися переважна більшість. Ну, я додому приїду, розложу, покажу. У мене, ну, білі є, я не знаю скільки, можливо, там за 15 штук. Не знаю, скільки в сина, скільки чоловік, бо я його ще не бачила, скільки він назбирав. Там щось у сестри трішечки. Маслюків практично немає. Багато підзеленок, зеленок, що ще? Ну, гірчаки. Ну, в принципі, ото і все. І, багато цих лисичок, говорушок, цього дуже багато. Не знаю, що вони там, буду перебирати ще їхні кошики і покажу. О, каже, думала, що маслюк, це я її чую здалеку, а то був білий. Тому я вам ще не кажу до побачення, а зараз будемо вдома перегрібати це все і потім ще окремо прозвітую і покажу. І підсумок нашого сьогоднішнього збору грибів. Спочатку покажу оце два відра. Тут асорті зеленки, гірчаки, підзеленки, що тут ще? Рядовка тополева. Оце два відра зараз буду гарячою водою заливати. Тут асорті маслюки, рижики такі гарнюнькі, лисички, ну, наші лисички, по-нашому ділюся одну ось рядовку фіолетову знайшов. Дивіться, які руки, не одягла перчатки. Ану, ой, як вона пахне. А оце пішли по білим. Оце назбирав урожай мого сина, в нього раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Каже, було 11. Так, а де, може, я неправильно їх рахую зараз. Оце кучка моя. Дивіться, які. Ой, боже, просто. У мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16. Це моєї сестри. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, каже, 9. Це у мого чоловіка такий урожай білих. Він набрав дуже багато маслюків, ну, порівняно з нами. Тобто оце І весь врожай. Люди збирають, рахують відрами та ящиками. Ми рахуємо поштучно білі. У нас так, що відрами і ящиками так в нашому регіоні не буває. Тому ми цьому раді. Дякую вам за перегляди, дякую вам за ваші лайки, за коментарі. Дякую взагалі, що ви в мене є. Дай вам Бог здоров'я і обов'язково до зустрічі.